В нашій майстерні інклюзивні завжди дуже багато наробляли виробів. Наші взагалі заняття в центрі абілі- абілітації побудовані так, щоб е, кожен зробив потрібну річ. Ми почали їх прода- продавати е, в інтернеті, в своїй сторіночці в Фейсбуці. Після у нас з'явилися партнери, е, кілька підприємців продавали наші готові вироби. Е, Інклюзивна крамничка побудована так, що ви там знайдете е, і сувеніри наших вихованців, учасників денної групи, а також мамів, е, які доглядають за важкохворими лежачими дітками. Крамничка е, має собою великий асортимент, але я хочу завжди почати з картин, які направду роблені руками наших вихованців. Якщо ми говоримо про мальовані картини, це будуть картини Андрійка Бойко, е, хлопчика-аутиста, який приходить до нас, займається, е, а також картини вишиті бісером нашої Танечки Паращук. Е, Далі тут ми побачимо наші вже готові вироби. Це будуть футболки набиті, це будуть екоторбини, власне, з, з цілою лінією пошиття. Е, Тут у нас є гарні вироби з Златочки і її мами. Вони до нас приїхали з Лиману. Е, Ми, ви можете дуже часто побачити саме в нас на заходах дівчинку на кріслі колісному, то це якраз є наша Златочка, яка з мамою робить чудові прикраси. Е, Тут у нас представлена також майстерня вишивки. Е, Власне, ми під свята е, вишиваємо різні сувеніри. Е, Якщо це зараз у нас Спаса, то це будуть спасівські грушки, яблучка, свічкова майстерня. Е, Від кольору до вибору, власне, це є свічки, виготовлені з натуральної вощини, яку ми закуповуємо в бджолярів гірських. Так? Е, Тут у нас представлені вироби дівчинки, старша сестричка якої є особливою важкохворою дів- дитиною. Е, Це є вироби з мила, це є букети, це є гарні маленькі квіточки, які можна придбати чи на подарунок, чи для себе. Сорочки, як дитячі, так і дорослі. Е, Готує їх е, і вишиває мама одного важкохворого лежачого хлопчика. Е, Все, е, що продається, вона витрачає на лікарство саме е, д- для дитини. Е, Взагалі діяльність нашої організації, нашого центру побудована на кількох напрямках. Це є денна група перебування, де молоді люди з інвалідністю щоденно з повним харчуванням перебувають і творять мистецькими різними майстер-класами різні сувеніри. Ще одна група – це діти важкохворі лежачі, яким ми допомагаємо. І третя група, е, з- як ми працюємо, це різноманітні майстер-класи, де можуть відвідати всі, хто належить до категорії інклюзивних. Для таких ми завжди і в нашій крамничці пропонуємо хороші знижки. Дещо йде на безоплатній основі, дещо за знижкою десять відсотків.